сімнадцятого квітня минулого року шепетівчанка Оксана Іванюк народила двійню. Каже, спочатку у маленької Марійки була помітна клишоногість, аномалія, яку виявили у дитини пізніше, рідкісна.
Ми зробили М Р Т і виявилося, що в дитини в поперековому відділі взагалі відсутній крестець і копчик і пухлина з розміром вісім міліметрів.
Під час планових У З Д та аналізів, які майбутня мама проходила у Шепетівці, лікарі нічого не виявили. Лише коли звернулися до житомирських медиків, ті забили на сполох. У тридцять п'ять тижнів вагітності Оксані зробили кесарів розтин через погане серцебиття однієї з донечок. Лише у три з половиною місяці батьки з'ясували про існування у дитини серйозної проблеми. Однак від українських лікарів суттєвої допомоги не дочекалися. Навпаки, деякі з них дорікали, чому жінка вчасно не зробила аборту.
Я дуже бажала цих дітей, це була двійня. Як я могла, наприклад, навіть хоч би я, по-перше, і не знала, що в мене така ситуація з однією донечкою. Як би могла би я зараз на даний момент думаю вбити двоє діток, одну здорову, а одну з проблемами.
Прооперувати Марійку зголосилися закордонні лікарі, однак гроші потрібні чималі. В Німеччині операція коштуватиме близько п'ятдесяти тисяч євро, в Ізраїлі її можуть зробити за сімдесят тисяч зелених. Нині батьки більш схильні до другого варіанту. Ізраїльські медики гарантують, що коливання курсу валют не вплине на вартість лікування та адаптації дитини. Уже навіть заочно проконсультували за надісланими з України документами. Оксана зізнається, коли дізналися діагноз, спочатку були у розпачі, однак тепер зібрали усі свої сили і намагаються боротися. Адже маленька Марійка нічим, окрім руху ніжок, не відрізняється від сестрички Соломійки. Навіть говорить краще за близнючку. Тато й мама надії на одужання донечки не полишають.
Я дуже надіюсь на добрих людей, що можуть зрозуміти і мами, і папи, які так, також мають діток. Як важко дивитися, коли ваша дитина сидить, і то не дуже впевнено, оскільки немає креста і копчика, і, а друга ходить, дуже важко дивитись на це. І дуже надіюся, що хтось з добрих людей відізветься.